Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго натішалася конвалія біла, і їй, і їй рука чоловіча віку коротила. Ой, понесли конвалію у високу е, залу, понесла її з собою е, паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає. Конвалія та музика бідне серце крає. Тож, тож паночка на веселому вальсі закрутилася, а в, па, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила вона: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, і тобі, моя пано, колись доведеться згадать тую конвалію, тую конвалію, як щастя минеться. Недовго і ти, моя пано, будеш, будеш утішатися та по балах у веселих таночках звиватись. Може, й колись оцей милий, що так, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.